Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати піцу на кефірі. Нам потрібно три стакана борошна, триста мілілітрів кефіру, два яйця, одна столова ложка олії, пів чайної ложки соди та сіль за смаком. До кефіру додаємо яйці, соду та сіль та перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Додаємо олію та вимішуємо тісто до такого стану, поки воно перестане липнути до рук. Тісто ділимо на дві частини. Одну ставимо на вкрите пергаментом деко та розтягуємо з неї круг. Зверху змащуємо соусом, в мене томатна паста з майонезом, та викладаємо начинку. В мене варена ковбаса, з заморозки помідори, перці та солодка кукурудза. Посипаємо твердим сиром, натертим на терці, та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!